Всім привіт! Сьогодні хочу показати класну зв'язку акордів. Вона трошки важка, але звучить дуже круто. Ваші друзі будуть у захваті. І так, спочатку зіграю, потім розберемо. Круто! І так далі. Вона дуже незвично звучить і в неї є грув, оцей кач. Поїхали. Спочатку нам потрібен акорд А М. Ми збираємо його два, один, чотири, два та три, два та граємо перебором номер два. Хто не знає, що це, подивіться моє попереднє відео, там все показано. Дивіться, ми граємо акорд А М п'ять, три, два, три, раз, три, два, три. Потім третій палець ми ставимо на бас G, відповідно шоста струна, третій лад, і щипаємо їх одночасно шосту, третю та другу. Але бас буде один раз, а друга і третя струна два рази. І переходимо знову в А М, який ми щипаємо п'ять, два і три. Зараз повільно. Потім у нас йде акорд F, два, один, три, два, чотири, два. Граємо його теж перебором номер один. Одне коло. Потім збираємо повноцінний акорд G, шість, три, один, три та п'ять, два. І знову переходимо в акорд А М. Зараз покажу ще раз кусочок F і G. І поїхали. Да, тут є певний рівень важкості, але в цілому, якщо ви уважно подивитесь відео, вам все стане зрозуміло, ваш мозк все це зафіксує і у вас буде виходити. Тренуйтесь, більш деталі в мене на уроках.